Протиповітряна оборона – це установки, ракети, спеціальні радари і навіть лазери. Об'єднує це все ідея – як виявити загрозу, поки її ще не видно, і знищити, доки вона не уразила важливий об'єкт. Сучасна ППО – це три рівні. Об'єктова ППО прикриває конкретні цілі – від електростанцій до складів боєприпасів. Зональна забезпечує захист міст і районів, координуючи дії кількох батарей, радарів і командних пунктів. А стратегічна ППО, вона ж протиракетна оборона, тобто ПРО, призначена для перехоплення міжконтинентальних ракет і гіперзвукових боєприпасів. Тут інша швидкість, інша висота і зовсім інші ставки. У цьому випуску WAS ми поговоримо про історію ППО від протидії пострілам з повітряних куль до спроб закрити небо від літаків, балістичних і високоточних крилатих ракет, дронів камікадзе і навіть автоматизованих роїв. І заразом простежимо за розвитком класичного протистояння щита і меча. Цього разу в повітрі. Першою в історії людства загрозою з неба стали повітряні кулі. Їхній військовий шлях починається за часів Французької революції. Під час битви з австрійцями при Фльорусі французькі війська вперше коригували артилерію з аеростата. Через півстоліття повітряна куля вперше стала і засобом нападу. Під час облоги Венеції австрійська армія запустила понад 200 безпілотних повітряних куль з прикріпленими бомбами. Удар виявився неефективним, адже частину куль вітер зніс назад на австрійські позиції. З такими загрозами боролися за допомогою рушниць. Та на початку ХХ століття з'явилося розуміння, що небезпека з неба може бути значно більшою. Першою відповіддю на неї стала зенітна гармата «Канон Д-75», французька адаптація артилерійської установки для стрільби по повітряних цілях. Під час Першої світової французи та італійці розробили кулеметні установки з підйомними рамами для ураження літаків, зокрема під час пікірування. Німеччина активно застосовувала дирижаблі «Цепелін» для розвідки та атак. Пізніше на сцену вийшли важкі бомбардувальники «Гота», які діяли на висотах, недосяжних для стрілецької зброї, лише для зенітних гармат. Розвивалися системи виявлення. Прожектори вперше з'явилися у нічній обороні Парижа і стали стандартом до кінця війни. Їх доповнили акустичні локатори – величезні воронкоподібні труби, які вловлювали звук моторів і дозволяли визначити напрям польоту. У Першу світову з'явились зенітні підрозділи, які започаткували окрему військову галузь – протиповітряну оборону. У міжвоєнний період Франція створила зенітну гармату зразка 1917 року, яка на десятиліття стала еталоном для багатьох країн.
Британці запустили первісну систему раннього оповіщення із спостережних постів і повітряних сирен, що охоплювали узбережжя та великі міста. Згодом збудували радарну мережу Chain Home, яка з початком Другої світової виявляла німецькі бомбардувальники над Ла-Маншем. Мережу об'єднали з управлінням винищувальною авіацією. Літаки Spitfire, Hurricane, пізніше Mosquito миттєво злітали, маючи точні координати ворога. Це дало змогу не програти битву за Британію. У Третьому райху ППО отримала особливий пріоритет ще до війни. Зенітні гармати «Флак-88», а також калібрів 105 і 128 мм стали інструментом проти літаків, який підтримувала мережа радарів «Вюрцбург». У найважливіших місцях встановлювали зенітні вежі. Роль мобільного щита виконували літаки Мессершмітт БФ-110, Фокке-Вульф 190, Юнкерс-88. Та зрештою Німеччина програла цю боротьбу. У рамках операції «Удар грому» одночасний наліт здійснили понад 1000 важких бомбардувальників Б-17 і Б-24, і німецька система не витримала натиску. До 1941 року Радянський Союз розгорнув ППО переважно як систему прикриття міст, баз і важливих підприємств. Основу становили гармати калібрів 85 і 37 мм, кулеметні установки. Використовувались системи радіоспостереження, зенітні батареї, прожектори, аеростати загородження, залучалися літаки, зокрема Міг-3. Американська ППО того часу діяла переважно на флоті, віддалених військових базах і під час десантних операцій. Гармати калібрів 90, 40 і 37 мм захищали кораблі, конвої та війська на Тихоокеанському і Європейському театрах. Активно використовувалися радари SCR-268 та 584. Досвід, набутий у Європі в битвах за Окінаву та Іводзіму, суттєво вплинув на післявоєнну доктрину стратегічної ППО. Під час Другої світової стало очевидно: без контролю над небом оборона неможлива. Відтоді ППО перестала бути лише військовою технологією, вона вимагала спільних зусиль армії, науки та промисловості. Інший урок війни – зенітна артилерія не встигає за висотними бомбардувальниками і реактивними літаками. А наше завдання – щоб українські захисники збивали якомога більше ворожих дронів. Саме для цього існує проєкт «Око за око Дронопад». Долучатися до нього не лише важливо, але й цікаво, бо коли ви даєте заряд на дронопад, ОККО дає заряд на подарунки. За підтримку проєкту можна виграти навіть крутий кросовер Volvo XC60. Після кожної заправки пальним «Пульс» від 20 літрів або донату на дронопад від 100 гривень балами «Fishka» ви отримуєте спроби, щоб зіграти в гру. Механіка проста. Відкрийте додаток «Fishka», потрясіть телефон і виграйте пальне, каву, додаткові знижки або новеньку машину. Щомісяця серед усіх, кому у додатку випало зображення авто, буде розігруватися Volvo XC60.
Долучайтеся, грайте і підсилюйте сили оборони. Око за око. Першою відповіддю стали керовані зенітні ракети. У Сполучених Штатах дебютувала Nike Ajax – перша серійна ракета протиповітряної оборони, здатна збивати літаки на висоті до 18 кілометрів. СРСР відповів системами С-25 для оборони Москви і С-75 «Двіна». Саме така ракета збила над Свердловськом американський літак-розвідник Ю-2, який пілотував Френсіс Гаррі Пауерс. Пізніше СРСР постачав ці комплекси Північному В'єтнаму, через що американці втратили десятки літаків F-105 «Thunderchief» та F-4 «Phantom». Наступним кроком стало сполучення всіх елементів у єдину мережу. У США та Канаді сформували командування повітряно-космічної оборони Північної Америки, яке об'єднало лінію радарів, винищувальну авіацію та ракети «Найкі». У Західній Європі запрацювала система «Натінац». Революцію на тактичному рівні спричинили переносні зенітні комплекси ПЗРК. Першими стали американський FIM-43 Red Eye і радянська «Стріла-2». Тепер кожний піхотинець міг збити літак. У Великій Британії на бойове чергування стала об'єктова ППО Bloodhound МК-1 з твердопаливними ракетами середньої дальності, яка прикривала аеродроми та промислові центри. Тактичну ППО НАТО на десятиліття визначили американський комплекс MIM-23 «Гок», а також легкий британський «Рапієр» та німецько-французький мобільний «Роланд», які задали стандарт «вистрілив, переїхав». Уже наприкінці 60-х з'явилися системи, здатні перехоплювати балістичні ракети. Першим комплексом у дії став радянський А-35, що прикривав Москву. Такі рішення були надто дорогими, тож СРСР і США підписали договір ПРО, який обмежував кількість подібних комплексів для кожної країни. Наступний крок – американський президент Рейган оголошує програму стратегічної оборонної ініціативи, відомої як «Зоряні війни». Планувалося створити ПРО для знищення радянських ракет ще в космосі. Проєкт не був реалізований, але сам факт його анонсу створив потужний тиск на радянську економіку. Штати розвивали і морську ППО. Наприкінці 80-х вони оснастили систему «Іджіс» ракетами СМ-1 для знищення повітряних цілей з кораблів. А ми просто зараз продовжуємо розвивати український історичний Ютуб, і ми варті вашої підтримки. Поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал, якщо поки цього не зробили. А ще підтримайте нас гривнею, доларом, євро чи іншою валютою, як це зробили хранителі WAS.
Ілля Маєр, Андрій Скоропад, Олексій Руденко, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Влодко Гуменюк, Сергій, Дмитро Каширін, Олександр Почкун, Максим Шпак, Дмитро Іщенко, Маргарита Кремнєва, Віктор Дорогій, Володимир Скомаровський, Єлизавета Глотова, Денис Соболь, Олег Самурай, Артем. Наприкінці ХХ століття точні ракети з активними радарами та наведенням через GPS, а також малопомітні літаки докорінно змінили правила повітряної війни. Уперше це стало очевидно під час операції «Буря в пустелі». Ірак випустив десятки радянських балістичних ракет ДК-72 «Ельбрус» та модифікованих «Аль-Хусейн» по цілях в Ізраїлі та Саудівській Аравії. Для захисту було розгорнуто американські комплекси «Patriot PAC-2», ефективність яких виявилася далекою від ідеалу, за різними оцінками від 10 до 60%. Довгий час ППО зосереджувалась на літаках і балістичних ракетах. Але після атаки на нафтові об'єкти Абкайка у Саудівській Аравії дронами і крилатими ракетами стало ясно, що тепер вони є пріоритетною загрозою. У відповідь розвиток отримала радіоелектронна боротьба як для захисту ППО, так і для руйнування її. Системи глушіння заважають ворожим радарам виявляти цілі, перешкоджають наведенню зенітних ракет. Водночас власна РЕБ глушить системи наведення ворожих ракет і безпілотників. ППО перетворилася на складну систему з космічними, інформаційними та електронними компонентами. Найвідоміше з таких рішень – ізраїльський «Залізний купол», який перехоплює ракети і безпілотники із сектора Гази, Ірану, Сирії, Ємену. За 14 років роботи система знищила понад 5 тисяч цілей з ефективністю 90%. Паралельно розвивається зброя спрямованої енергії, лазерний ізраїльський комплекс Iron Beam, американський мікрохвильовий Helios або експериментальний DEM SHORAD – це спроба технологічно, дешево і швидко знищувати рої дронів та баражувальні боєприпаси. На великій висоті і далекій відстані працюють системи перехоплення міжконтинентальних ракет. Серед них американські комплекси THAAD і Aegis BMD, ізраїльські Arrow 3 і David's Sling, китайські HQ-9 і російські С-500. До цього ж класу належить і російський С-400 «Тріумф», система далекобійної ППО та ПРО з багатьма недоліками, яка часто не може захистити навіть себе. Складовою ППО є авіація. Перехоплювачі F-15, F-16, французький Dassault Rafale, європейський Єврофайтер «Тайфун» готові за хвилини злетіти і знищити ціль. На найближчих дистанціях використовують сучасні ПЗРК – американський FIM-92 «Стінгер», британський Starstreak HVM, польські «Піорун» та «Гром». Вони стали ключовими в боях в Афганістані, Сирії та зараз в Україні.
Для захисту баз, складів і командних пунктів від мінометів, дронів і ракет створено наземні системи ближньої та середньої дії. Американський «Центуріон» використовує шестиствольну гармату з надвисокою швидкострільністю. Німецький «Мантіс» та ізраїльський «Залізний кулак» формують завісу з осколкових боєприпасів і мікроракет. А на середніх дистанціях працює британська модульна система Sky Saber з ракетою CAMM-ER, здатна прикривати війська та об'єкти в радіусі 45 кілометрів. На передовій часто працюють прості засоби – FPV-дрони та баражувальні боєприпаси. Їх іноді використовують для знищення ворожих дронів. Це тактика відчаю, але іноді єдина ефективна. Про еволюцію дронів дивіться відео на нашому каналі, посилання в описі. Зростає роль командних систем управління. Вони об'єднують дані з радарів, авіації, супутників і центрів ухвалення рішень для аналізу ситуації та координації дій. Повномасштабне вторгнення Росії зробило українське небо унікальним полігоном. Тут одночасно працюють радянські комплекси, західні системи останнього покоління, мобільні групи з кулеметами, саморобні FPV-дрони і потужні РЕБ-станції. На великих відстанях діє спадок СРСР, комплекси С-300П, С-300В1 і окремі установки С-200. Іноді їх застосовують навіть проти безпілотників. Основу далекобійної ППО України тепер становлять західні системи. Першими були NASAMS та Iris-T SLM, потім Patriot PAC-3 і французько-італійський SAMP/T Mamba. Однією з гучних перемог цієї лінії оборони стало збиття російського гіперзвукового «Кинджала» ракетою «Патріот», перше в історії підтверджене перехоплення такого типу цілі. З того часу подібні збиття почастішали. На ближніх дистанціях працює мікс із радянської техніки – Бук М1, Куб, ОСА АКМ, Тор М1, С-125 Печора і зенітна артилерія, зокрема «Шилка». А спільно з ними західні системи – німецький «Гепард», французький «Кроталь НЖ», британський «Стормер HVM», американський «Вампайр» і швейцарський «Skynex». Цей рівень бере на себе удар під час масованих атак шахедами. У містах і біля фронту діють мобільні загони з ПЗРК «Стінгер», «Старстрік», «Пйорун» і «Гром». Часто їх встановлюють на пікапах разом з кулеметами, прожекторами і радарами. Це перший рубіж протидії дронам і вертольотам. По всій Україні розгорнули мережу Sky Fortress. Тисячі акустичних сенсорів виявляють шум дронів і передають координати підрозділам ППО. Це просте, дешеве і надзвичайно ефективне рішення.
Україна широко застосовує радіоелектронну боротьбу, GPS-спуфінг, тобто підміну координат для дезорієнтації дронів, глушіння супутникових сигналів, блокування каналів керування, перехоплення телеметрії, створення фальшивих цілей тощо. Літаки Міг-29, Су-27 та F-16 також регулярно перехоплюють шахеди та російські крилаті ракети. Рішення у війні, що триває, удосконалюються неймовірно швидко. Отже, просимо вас доповнювати нашу інформацію в коментарях. Історія протиповітряної оборони – це нескінченна дуель. З'являється новий засіб нападу, і лише згодом на нього знаходять контрзасіб. Так було з аеростатами у 18 столітті і з дронами у 21-му. Але сьогодні ППО дедалі частіше намагається діяти на випередження. Сучасні технології радикально змінюють її. Космічні сенсори виявляють пуски ракет, кіберзасоби порушують зв'язок і наведення. Зростає роль безпілотних апаратів для спостереження, цілевказання та перехоплення. Чи вдасться щиту хоч на короткий час взяти гору над мечем?